Історія луцького готелю «Світязь» розпочалась ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Саме тоді він був зданий в експлуатацію. Він входив до складу комплексу ПрАТ «Волиньтурист», який своєю чергою входив до найбільшого в Україні туристичного об'єднання «Укрпрофтур», основним засновником якого є Рада профспілок України. У дві тисячі дванадцятому через суд прокурори повернули право власності на готель державі. А в дві тисячі шістнадцятому теж через суд домоглися рішення про виселення «Волинь-туриста» із займаного приміщення. Проте акціонерне товариство звідти добровільно тоді не виїжджало, аж доки в дві тисячі вісімнадцятому році в приміщення не з'явився новий орендар. І хоча понад рік тому будівлю готелю фонд держмайна продав за майже сорок мільйонів гривень ЗОВ «Прикарпаття Готель-сервіс», проте на початку цього року прокурори потягнули «Волинь-турист» до суду вибивати старі борги.
Разом з тим, вказане рішення е, таки не було виконано е, відповідачем, і останній звільнив лише приміщення, починаючи з двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. У зв'язку із тим, що з двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року готель «Світязь» був переданий офіційно в оренду вже іншому, іншій юридичній особі. Тобто це свідчить про те, що ПрАТ «Волиньтурист» незаконно за відсутності будь-яких правових підстав використовувало державне майно. При цьому ж саме основне, з урахуванням предмету позову ПрАТ «Волиньтурист» не сплачувало до державного бюджету жодної гривні за користування відповідним майном.
За час користування готелем з квітня дві тисячі сімнадцятого по лютий дві тисячі вісімнадцятий прокурори нарахували за «Волинь-туристом» боргу на понад сім мільйонів гривень, які вони мають сплатити фонду держмайна. Хоча, як чуємо у суді, користувалось товариство цим готелем за просто так ще довший період часу, але за ті роки вже, так би мовити, упущено час для позову.
Але «Волиньтурист» ще з дванадцятого року там знаходилось. І чого був позов поданий у дві тисячі шістнадцятому році для того, щоб примусово виселити «Волиньтурист» з майна, яке є державним, і з дванадцятого року «Волиньтурист» без договору оренди його використовував. При цьому так само не платив коштів за оренду.
Тобто з дванадцятого по шістнадцяте він так і не, не платив. Але вже нічого не можна, я так розумію, да, бо тому що позовна давність.
Натомість представник «Волинь-туриста» у суді каже, вимоги про сплату боргу вважають необґрунтованими та надуманими.
Волиньтурист не, не знав і не міг знати, що в нього е, є такий обов'язок щодо сплати орендної плати. Жодних вимог, жодних претензій, жодних листів, рахунків тощо е, позивачем відповідачу не надсилалося.
Ба більше, запевняє, користувались приміщенням готелю, аби зберегти його.
Волиньтурист е, В свою чергу, оскільки е, вказане майно є досить спірним і досить довгий період часу е, відбувалися судові спори щодо його правового статусу, Волиньтурист першу функцію, яку здійснювало, основну, це воно зберігало це майно в належному стані.
Мовляв, в тому, що використовували майно без договору оренди, їх вини немає. Хоча, схоже, суд так не повважав, оскільки ухвалив, аби Волиньтурист сплатив за користування приміщенням колишнього готелю «Світязь» у Луцьку фонду держмайна понад сім мільйонів гривень.